Вітаю, друзі! Поговоримо про хороших русських, напівхороших русських і зовсім нехороших русських. Зрозуміло, що для, як іронізують військові, хороші русські – це трошки неживі русські. Але все-таки Путіну протистоїть велика кількість різних прошарків населення. І це протистояння Путіну, воно не завжди за Україну, але доки Путіну протистоять росіяни самі, доти і в Україні є шанс якось менш, з меншими втратами вигнати окупанта з нашої території. тридцятого квітня в Берліні представники російської інтелігенції, бізнесу, науковці, шістдесят вісім людей підписали спільну декларацію по ставленню до путінізму, до України. І ви знаєте, це, по-моєму, перший більш-менш осмислений документ, який, по-перше, передбачає єдність довкола територіальної цілісності України, готовності виплачувати жертвам війни компенсації, репарації, ну і врешті-решт позбутися Путіна і збудувати більш-менш демократичну країну. Звичайно, що демократична Росія – це шанс для нас жити більш-менш мирно і якось захиститися через дипломатичні інструменти. Єдина є проблема. Справа в тому, що путінізм так спотворив мізки російського населення, що у Путіна є прошарок людей, які завжди будуть схвалювати все, що б він не робив. А далі справа, так би мовити, шахраїв медійних. Вони роздувають це до такого розміру, що людям, які не сприймають путінізм, або взагалі живуть, не зважаючи на політичний режим, здається, що вони в меншості в Росії.
Росія якось так побудована, ешелоновано, що там є регіональні еліти, і росіяни живуть за принципом «справи сусіда мене не хвилюють». Тобто, якщо в сусідньому містечку щось трапиться, вони перехрестяться і скажуть: добре, що не в нас. Це в українців є рій мурах чи бджіл, які кинуться допомагати, кинуться шукати щось одне, одне одного рятувати, сподіваючись, не сподіваючись на державу. Росіяни скажуть, ну так держава ж все, все зробить. Ну і приблизно ця ставка на державу, тобто таке патерналістично орієнтоване населення, і є, звичайно, поживою для путінської влади. Так от, що цікаво. Я розумію, що донести свої ідеї Ходорковському і цим людям Гудкову, Латиніні, навіть Іларіонову, і він підписав. Хоча те, що він виплітав на українському телебаченні, це просто виглядало як кремлівська агентурна робота. Та й Латиніна також з Невзоровим. Я, я їм не вірю, але їм просто діватися нікуди, путінізм їх жере. Тому вони мусять щось робити, якось достукуватись до е, ну, умів росіян. Єдине, що росіяни їх особливо не чують. Ми ж бачимо, наприклад, по аудиторії того ж Марка Фейгіна, який також підписав цієї декларації. Ця аудиторія більше українська. Ну, там росіян багато, але росіяни можуть слухати і не реагувати на ці е, його оцінки подій, так як українці. Тому для нас важливим є не сам цей акт. Ми порадіємо, що ці люди якось осмислено поводяться, але ж вони не живуть всередині Росії. Вони всі біженці. Вони всі живуть за межами Росії. І чи чує їх Росія, як свого часу Герцена чула, то вона й Герцена не чула, так що, що тут говорити. Просто за даних обставин ці всі маневри – це швидше спроба зберегти особисту гідність і цивілізованість. Ніхто не сподівається, що з цього акту, підписаної, з цієї декларації, підписаної в Берліні, з'явиться щось, що почне дуже швидко змінювати Росію. Ці люди, швидше за все, ніколи влади в Росії вже не отримають і навіть впливу на масову аудиторію не, не отримають. Але вони все-таки запропонували якийсь мінімалістичний цивілізаційний стандарт, на тлі якого перепровіряються інші опоненти Путіна. Чи вони є насправді опонентами Путіна, чи вони є імітаторами. Так от, жоден навальніст, і Навальний в тому числі, поки що, ну, можливо, мало часу минуло, але жоден навальніст на цьому е, форумі не був і не підписав е, жодну декларацію. Вони не хочуть мати справу з Ходорковським. Так з Ходорковським багато хто не хоче мати справу. Просто питання в тому, як зараз за цих обставин поводитися. І визначальним тут є ставлення до України, до територіальної цілісності України, ставлення до того терору проти українського населення, який розгорнули окупаційні російські війська. І це маркер на людяність. Так от, маркер на людяність проходять не всі, тому що навальністи, його е, е, Ф Б К і е, ну, ця його група, е, так, так би мовити, модераторів е, від імені Навального, вона уникнула підписання цієї угоди, і вона, е, меморандуму точніше, і вона неспроста там не з'явилася. Тому що вони не хочуть заради своєї політичної перспективи визнати територіальну цілісність України. Я хочу нагадати, що пару тижнів тому, коли над Києвом засвітилося небесне світило, Навальний дозволив собі такий глупуватий жартик, що якби навіть щось там трапилося на Україні, то тут би з'явився хтось і сказав би не на Україні, а в Україні. К чому цей жартик, я не розумію. Людина, по-моєму, в не найкращих е, обставинах перебуває, і йому б не гавкати в бік України. Як врешті-решт не гавкати б в бік України і такому собі Віктору Шендеровичу.
Я думав, що він набагато притомніша людина, але от на українському питанні вони всі паляться. У них просто на українському питанні випадають зуби. І вони починають шамкати про український нацизм. От уявіть собі людину, де вона знайшла український нацизм? Це ж освічена людина, це ж не пеньок, це ж не, не люмпен, це автор е, цілого купа цілком талановитих п'єс. Е, ну, правда, учився він у Табакова в театрі студії. Видно, цей Табаков зі спотвореною шовіністичною свідомістю е, мальчику Віті Шендеровичу теж втер щось не те. Тому що Шендерович розповідає, що його мама, вона до кінця життя не могла чути німецької мови. Але він заперечує право українців не чути німе... російської мови, як його мама е, німецької. Хіба це не шовінізм? Хіба це не російський нацизм? Якби ж Вітя Шендерович хоч був етнічним росіянином. Але жити в Ізраїлі і любити, тобто ховатися від путінського режиму в Ізраїлі, гастролювати по російськомовних громадах по цілому світу і думати про наших мальчиків в стилі телеканалу «Дощ». Мальчиків, які вбивають українців. Шендерович ляпнув, що вони разом з Україною рівно до моменту, коли українці звалять Путіна. А потім шляхи Шендеровичів із Україною розійдуться. Ні, Вітя Шендерович, шляхи тобі подібних з Україною не розійдуться до моменту завершення всіх виплати всіх репарацій, всіх екологічних виправлення всіх екологічних збитків, нанесених не лише Україні, а й Європі. Тому що окупаційні війська нищать і Чорне море, і Каспій. Тому платити доведеться довго і сплачувати, Вітя, з твої, з твої, з твоїх книжок, виданих в Росії, доведеться фонд репарацій Україні. Але після заяв про український нацизм я б не радив Шендеровичу з'являтися там, де є потужні українські громади. Тому що Якщо він десь знайшов нацизм в українцях, йому доведеться пояснюватися, пояснювати людям, де він знайшов цей нацизм. А це може коштувати йому зриву його творчих вечорів, з яких він і живе останнім часом, очевидно, тому що путінський режим, який Вітю вигнав із Росії, навряд чи дозволяє ставити п'єси і отримувати роялті. Я не знаю, як успішно продаються зараз книжки. Шендерович справді людина талановита, але людина, яка жодним словом ніколи не обмовилась про право українців в Росії мати свою освіту, про право українців мати в Росії свій театр україномовний, а в Росії живуть мільйони українців. Але ж Вітя займається тим, що він їздить по світу і про, про, ну, скажімо, продвігає язик Пушкіна. Тому що, крім язика Пушкіна, іншого робочого інструменту в Шендеровича немає. Розумієте? І виявляється, що треба не лише продвігати язик Пушкіна, а якщо українці відмовляються від язика Пушкіна, Вітя втрачає свою аудиторію російськомовну в Україні. І збут своїх книжок, і можливість поставити свої п'єси. От така цікава штука. Ляпнувши про нацизм українців, цей ляп Віті доведеться виправляти дуже довго, дуже довго. Тому що він навіть не підозрює, що він в його уяві українець нерівноправний з ним. А українці це дуже чітко прочитують і за це будуть карати Вітю Шендеровича. Він не може зрозуміти, що українська культура самодостатня, що в українців є своя гідність. Якщо він хоче дружити з українцями, то він повинен забути про російський шовінізм. Інакше дружби не вийде. Така історія. Тому, коли ми говоримо про оці різні, так би мовити, вияви російства на тлі агресії, ми бачимо невелику і не дуже впливову частину людей, які все-таки розуміють, що є цивілізаційні стандарти. Маємо величезний прошарок Телеканал «Дощ», Шендерович і тому подібне, вони прекрасно розуміють, що їхня аудиторія в Росії, їхня аудиторія поза межами Росії, вона, вона ніщо, вона пил на їхніх мештах. Їм хочеться глаголать на мільйони, на всі сто сорок, умовно, якщо їх сто сорок, а не сто. Але ж для того, щоб глаголать на Росію без Путіна, Шендерович навіть не удосужився подумати про те, що в Росії живе більше ста п'ятдесяти народів різних. Це тих, хто, ну, більше, з яких ще можна якось зібрати групи і попробувати забезпечити їхні етнічні, культурні потреби. Я не кажу про п'ятсот народів, які зникли з мапи Росії. Але Шендеровичу, коли він говорить, що нам нужна Росія, но нам не нужен Путін, треба подумати про те, що ця Росія без Путіна повинна повернути право на національне самовизначення окупованих Росією народів. І цим народам доведеться платити так само, як і Україні. Тому що русифікація, тому що геноцид, тому що анекдоти про чукчів коштують дорого, пане Шендерович. Чукчі сто п'ятдесят років боролися за, з Російською імперією, яку ви досить вигідно для себе юзали не один десяток років, і за збереження якої ви тепер ратуєте. Ви думаєте, що Росія без Путіна перестане бути імперією? Ні. От головне питання – імперія чи ні? Українцям імперія по сусідству не потрібна, Віктор Шендерович. Тому думайте, а нам своє робити. Просто, якщо ви пробували вибудовувати довірчі відносини з українцями, то в мене є підозра, що таких відносин після вашого ляпу не буде. З трудом будуть складатися відносини і ставлення до Ходорковського, і до Гудкових, і до Латиніної. Але принаймні вони хоч пробують починати говорити росіянам про те, що імперськість Росію не порятує.
Якщо ви, Віктор Шендерович, говорите про Росію без Путіна, то говоріть про Росію демократичну, а не про імперію. Бо позбутися Путіна – це ще не демонтувати імперію. Готуйте краще росіян до думки про те, що нинішня постпутінська Росія буде не, не лише децентралізована, а можливо від неї мають право піти величезні території. І якщо хтось буде зупиняти цей хід, він буде таким же антиісторичним, як є антиісторичним Путін, якого хоче позбавитися Шендерович, але зберегти антиісторичну імперію. Це дуже ж нагадує ту саму ситуацію, ту саму дилему, коли мамі Шендеровича можна не слухати німецької мови, а окупованим Росією народам не можна на свободу. Не можна на свободу. От така історія. Складна, нелегка. Але ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.